Стан та перспективи українсько-польських відносин – це основна тематика традиційних міжнародних зустрічей. Дана конференція вже п'ята за рахунком. За результатами попередніх на ній презентували тритомне видання. Це ретроспектива історичної спадщини українсько-польських відносин під назвою «Від Гадяцької угоди до Європейського Союзу».
Вийшли ми з думкою про те, щоб після кожного таких зустрічей формувати такі аналітичні записки, які надсилаються в органи державної влади, дипломатичні представництва. І дійсно це добре таке інтелектуальне підґрунтя для працівників дипломатичного корпусу, наших урядовців, щоб вони могли глибше зрозуміти процеси, які відбувалися і які зараз відбуваються в українсько-польських відносинах з точки зору людей з боку, науковців.
У конференції беруть участь провідні наукові експерти галузі, історики, політологи та культурологи. Це представники університетських спільнот обох країн, в яких діють осередки дослідження діяльності Центрально-Східної Європи. Окрім представників вишів, на подібних конференціях завжди присутній дипломатичний корпус, що підтверджує важливість такого обміну думками для політичних взаємин обох держав.
Ми вважаємо, що це дуже цікаве місце, де ведеться дуже цікава дискусія, і ми хочемо, по-перше, чути, що думають науковці, про яких я згадувала раніше. По-друге, мати можливість з ними подискутувати, попитати, тому що дипломатична діяльність – це найчастіше контакти з політиками, з журналістами, також з науковцями, але без зрозуміння якоїсь бази, якихось процесів важко, наприклад, реалізувати якісь проекти чи готувати державну політику.
Окрім щорічних конференцій, пожвавлюватиме українсько-польські стосунки діяльність спеціально створеного Галицького клубу. Він представив на конференції нову програму «Галицький трикутник», яка діятиме у трьох містах – Івано-Франківську, Львові та Перемишлі. Невдовзі запрацює перший українсько-польський портал «Вільний з вільними». Перше число одноіменного щоквартального часопису Галицький клуб випустить наприкінці року.